Був генерал у мене, він сьогодні не може бути, він сьогодні в Києві, показав телеграму ще позавчорашнім числом. Зараз є заступник начальника управління України в Тернопільській області Облещук Василь Корнелійович. Я прошу вас на трибуну по подіях 9 травня пояснити, чому всупереч рішенню Тернопільської міської ради були підняті червоні прапори, міліція супроводжувала, відштовхувала депутатів і провела колону з червоними прапорами Тернополем.
Шановний Олексію Петровичу, шановні депутати, шановні присутні. Дозвольте вас проінформувати події, які мали місце 9 травня. І з цією інформацією я хочу до вашого відома проінформувати, що виконуючи вимоги розпорядження Кабінету міністрів України номер 241 про заходи з підготовки та відзначення 66-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, розпорядження МВС України номер 351 від 8.04 та розпорядження голови обласної державної адміністрації з цього питання номер 261-264 управлінням МВС України Тернопільської області було вжито ряд організаційно-практичних заходів, спрямованих на підтримання і належного правопорядку і забезпечення будь-яких заходів, які будуть проходити 9 травня. Для належного управління силами та засобами області протягом 8-9 травня розгорнуто було роботу оперативного штабу в цілодобовому режимі. Забезпечено постійний стеження.